Вітаю! Земля О С Б Б. Що це таке насправді і чому це важливо? Коли мова заходить про землю навколо багатоквартирного будинку, у людей одразу виникають прості і цілком логічні питання. Чи наша це земля? Хто може нею користуватися? Чи можна поставити шлагбаум? Е, зробити парковку, заборонити заїзд, захиститись від хаотичної забудови? Почнемо з головного. Земля під будинком і територія необхідні для його обслуговування. Вони юридично пов'язані з будинком, а не з бажанням міста чи О С Б Б. Право співвласників на цю землю виникає з факту володіння квартирами. Інша справа – форма цього права. Воно може бути не оформлене, оформлене частково або оформлене неналежним чином. О С Б Б не отримує землю в подарунок, воно лише оформлює те, що і так призначене для обслуговування будинку. Це проходи, під'їзди, інженерні мережі, е, зелені зони чи пожежні проїзди. Саме тому межі ділянки визначаються не хотілками, а проєктною документацією, містобудівними умовами і фактично розташуванням будинку. Часто звучить міф: О С Б Б хоче розширити межі. Насправді розширювати за рахунок чужої землі або землі загального користування неможливо і незаконно. Коригування меж допускається лише тоді, коли частина будинку або інфраструктури фактично виходить за межі первісної ділянки. І навіть у такому випадку рішення ухвалює не О С Б Б, а міськрада. Окрема тема – проїзди та дороги. Якщо територія запроєктована як дорога, проїзд належить до земель загального користування. Вона не передається О С Б Б, навіть якщо мешканці нею щодня користуються. Це принципово важливо розуміти, щоб не було завищених очікувань і конфліктів. Тоді логічне питання: навіщо взагалі оформлювати землю? Відповідь проста. Без визначених меж немає відповідальності, а без відповідальності – хаос. Коли земля оформлена, зрозуміло, де можна робити благоустрій, а де ні. Легше захищати територію від стороннього використання, з'являється можливість інвестувати у двір. Це дитячі майданчики, озеленення і чітко розмежовується відповідальність О С Б Б і міста.
Землі для О С Б Б – це не про закриття від усіх, це про порядок, право і довгострокову відповідальність. Бо коли щось має господаря, воно доглянуте. Коли господаря немає, воно стає проблемою для всіх. Питання шлагбаумів, парковок завжди викликає найбільші емоції, але тут усе вирішується не настроями, а статусом землі та правилами безпеки. Якщо земля, ділянка оформлена за О С Б Б у власності чи постійному користуванні, співвласники мають право визначити порядок користування нею. Це означає, що О С Б Б може організувати внутрішні парковки, обмежити в'їзд стороннього транспорту, встановлювати шлагбауми або інші обмежувальні елементи. Але є обов'язкові умови, які часто ігнорують. По-перше, будь-які обмеження не можуть перекривати пожежні та аварійні проїзди. Доступ для Д С Н С, швидка допомога, поліція має бути гарантований заїзд у будь-який момент. Це не предмет домовленості, а вимога закону. По-друге, якщо проїзд є землею загального користування або запроєктована дорога, О С Б Б не має права встановлювати шлагбауми чи перекривати рух, навіть якщо фактично цією дорогою користуються мешканці будинку. По-третє, рішення про встановлення шлагбаума або організацію парковки має бути прийняте співвласниками у встановлений законом порядок. Самовільні рішення правління або окремих мешканців є незаконними і легко оскаржуються. Важливо розуміти ще одну річ. Е, навіть якщо земля оформлена за О С Б Б, це не означає повну ізоляцію. Можуть існувати сервітути, право проходу чи проїзду для інших осіб, чи інженерних служб або суміжних ділянок. Земля О С Б Б – це право управління, а не абсолютна заборона для всіх. Тому шлагбаум і парковка – це не питання хочемо чи не хочемо, а питання правового статусу землі, безпеки, рішень співвласників, дотримання містобудівних та пожежних норм. І саме тому оформлення землі для О С Б Б є ключовим етапом. Без нього будь-які шлагбауми чи парковки – тимчасові рішення, які рано чи пізно призводять до конфліктів.